Друзі, вітаю! Сьогодні 6 серпня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні з самого ранку літак Стіва Віткоффа, спецпосланця Трампа, прилетів до Москви. Його зустрів там Кирило Дмитрієв, і вони кудись поїхали. Ймовірніше за все, Віткофф буде зустрічатися із Путіним. Зараз багато є коментарів у пресі про те, чи справді Трамп у випадку, якщо Путін відмовить у питанні припинення російсько-української війни, запровадить мита чи санкції проти Росії. Думки експертів губляться, але сам Трамп уже сказав, що ні про які відсотки він раніше не говорив. Мається на увазі мита, які він пообіцяв застосувати до Китаю та Індії, а це 100%, якщо Путін відмовиться припиняти війну. У Трампа вже чи то деменція, чи то просто він вважає всіх за дурнів. Давайте спробуємо розібратися з цим. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Ну і, звісно, ставте вподобайки. Вподобайок забагато, друзі, не буває. Я вам дякую за підтримку, дякую за те, що ви допомагаєте просувати україномовний контент на платформі YouTube. І отже, тепер давайте до суті. Розпочну вже традиційно із статистики обстрілів. Взаємні обстріли дронами відбуваються щоночі. Є інформація про те, що нібито в Москві сьогодні можуть домовитися про припинення вогню з повітря. Я також ще на цьому обов'язково закцентую увагу. А поки що Мінвбивства Російської Федерації повідомило про те, що за ніч 6 серпня вони нібито знищили 51 український безпілотник, але чомусь прилітало. Зокрема, 16 вони збили над Ростовською областю, 16 над Брянською, 5 над Воронезькою, 3 над Орловською і 12 над окупованим Кримом. Але сьогодні вночі на території Ростовської області Росії безпілотники другу ніч поспіль атакували залізничну станцію Тацинська. Попередня ніч була не дуже вдалою по атаці, це було видно із відео. Ну а сьогодні нібито влучили вже, про це повідомляє телеграм-канал Астра і каже, що вибухали там цистерни з паливом. Уточнюємо інформацію, друзі, і також сьогодні вранці пролунала серія вибухів у Брянську. Там влучили по нафтобазі. І також, на жаль, лунали вибухи на Одещині. Російські безпілотники прилітали і по території України. Внаслідок атаки шахедами в Ізмаїльському районі спалахнула масштабна пожежа. Під ранок росіяни завдали удару по Запорізькому району. Двоє людей, на превеликий жаль, загинули. Ще 12 дістали поранення, серед них четверо діток. П'ятеро людей в тяжкому або середньому стані доставлені до медичних закладів. І там зруйновано щонайменше 9 будівель. Також росіяни вночі били вже традиційно по Нікополю, по Нікопольському та Синельниковському районах Дніпропетровщини. Там пошкоджено підприємство, житловий будинок та інфраструктуру. І тепер щодо переговорів України, Сполучених Штатів Америки та Росії, яких немає, але контакти відбуваються. Стів Віткофф прилетів до Москви, друзі. Адміністрація Дональда Трампа готується нібито запровадити санкції проти російських танкерів.
Вчора з'явилося повідомлення у виданні Financial Times, і я ставив запитання, як ви це будете контролювати? Санкції проти танкерів запроваджують і європейці, і інші країни, але контролю нема. Балтійський регіон абсолютно відкритий для тіньового танкеру Росії, яка вивозить лише через цей регіон близько 60% своєї нафти на експорт. Але справа в тому, що Трамп поставив Путіну ультиматум погодитися на припинення вогню до п'ятниці або зіткнутися з посиленням чогось, мит, санкцій. І для Трампа це справді є сьогодні дилемою. Якщо Путін відмовить, що робити далі? І кажуть, і Трамп сам каже, якщо Путін відмовиться, ми будемо запроваджувати санкції. Один із варіантів уже не мита, а санкції проти тіньового флоту. Трамп же ж, коментуючи візит Віткоффа до Росії, заявив, що каже, ну ми вже подивимося, що станеться. І каже, війна в Україні – це та, яку я намагаюся зупинити, це та війна, над якою ми працюємо найінтенсивніше. Інші я зупинив за лічені дні, мабуть, забув, що продовжується війна Ізраїлю та Хамасу. Він каже, зупинив майже всі за лічені дні, включно з Індією та Пакистаном. І я міг би пройтись по всьому списку, але ви знаєте цей список так само добре, як і я. І справді, заради правди, Трамп сьогодні приймає в Білому домі президентів Вірменії та Азербайджану. І, можливо, сьогодні вони там підпишуть навіть мирну угоду. І про це пише видання Вашингтон Пост. Сьогодні у Білому домі лідери Вірменії та Азербайджану, прагнучи досягти укладення мирної угоди між двома країнами, які перебувають у стані багаторічного конфлікту, можливо, підпишуть щось. І це, друзі, дуже-дуже важливо, тому що питаннями врегулювання, на перший погляд так виглядає, вірменсько-азербайджанського конфлікту займалася постійно Росія. Але, як бачите, це закінчилося тим, що Азербайджан повернув під свій контроль Нагірний Карабах. Нині ж конфлікт по лінії Баку і Москва триває. Так, нині в публічній площині немає активних заяв з боку Алієва. Схоже на те, що Ердоган попросив його такі заяви не робити, але чомусь лідери цих двох країн полетіли аж до Вашингтону підписувати мирну угоду. Цікаво, як на це відреагує сам Путін. І також Трамп повідомив, що рішення щодо санкцій проти Росії та її торгівельних партнерів буде прийняте сьогодні за підсумками зустрічі Віткоффа у Москві. І сьогодні 23:30, це вже офіційне повідомлення Білого дому, Трамп виступить із зверненням. Про що він буде говорити, прес-служба Білого дому не повідомляє. Але західна преса сьогодні ледь чи не в один голос пише про те, що Трамп ніяких мит і санкцій до Росії застосовувати не буде. Ну, принаймні, мова йде про мита. Видання Bloomberg пише про те, що Сполучені Штати Америки можуть не запровадити 100% мита проти країн-покупців російської нафти, оскільки Трамп заперечує, що він колись говорив про якісь відсотки. Що, власне, відбулося?
Такий новий поворот у спілкуванні Трампа із журналістами стався буквально вчора. Відповідаючи на запитання одного із журналістів, чи виконає Трамп загрозу проведення санкцій проти торгових партнерів Росії, зокрема й Китаю, Трамп сказав, що робитиме це досить активно. І каже, побачимо, що станеться протягом досить короткого періоду часу, тобто сьогодні. При цьому Трамп сказав, що він ніколи не називав відсоток мита, який він збирається ввести для торгових партнерів Росії. І каже, я ніколи не називав відсотки. Трамп бреше, тому що він ще раніше, ми добре пам'ятаємо, говорив про те, що якщо Путін не зупинить війну до 8 серпня, то він введе 100% мита проти Індії та проти Китаю. Але, як бачимо, він вже фактично відмовляється від своїх слів. І ще, друзі, одна цікава інформація, яка була написана у виданні Bloomberg, і вона стосується також візиту Стіва Віткоффа до Москви. Поки що автори цього матеріалу не посилаються на жодне джерело. Уявне, аморфне якесь джерело, неназване, анонімне, ну, як хочете його називайте, але мова в цьому матеріалі йде про те, що Росія може погодитися на повітряне перемир'я. І, мовляв, про це буде говорити, мабуть, Стів Віткофф та Путін. За даними агентства, російська влада розглядає потенційні поступки Трампу щодо мирного врегулювання як спробу відвернути загрозу вторинних санкцій США. Але на Росії ледь чи не в один голос, та й сам Путін говорить, що ми санкцій не боїмося. Тому я відносився б дуже обережно до такої заяви, бо я бачу, нині дуже шириться інформація про те, що все, ледь чи не сьогодні-завтра буде досягнуто домовленостей про зменшення або повний мораторій на удари з повітря. Але нагадую, друзі, що цю заяву робив Лукашенко про можливість такого кроку під час зустрічі із Путіним минулої п'ятниці. Сама Росія про це ніколи не заявляла. І навіть придворні кремлівські блогери учора ввечері, коментуючи цю новину, доволі скептично про це відгукувалися. І видання також додає, що цілі Путіна у війні проти України не змінилися, а на повне припинення вогню Росія досі не погоджується. Тому, коли ви читаєте інформацію про те, що ось уже ледь чи не на виході якісь рішення після зустрічі Віткоффа та Путіна, я відносився б до цього дуже-дуже обережно. Але, звісно, ми чекаємо інформації, я про неї вам обов'язково буду повідомляти у себе тут на каналі, в телеграм-каналі, в мережі X та в Facebook. Посилання на всі мої соціальні мережі ви знайдете в описі під цим відео. Ну і тепер до наступних, друзі, важливих новин. Державний департамент США схвалив два збройові контракти для України, які передбачають продаж послуг з ремонту гаубиць М777, а також транспортні послуги та логістику. Про це повідомляє Агентство з питань співробітництва у сфері оборони та безпеки. Загальна вартість контракту 203,5 мільйони доларів. Поставки включатимуть технічну допомогу, навчання, інструкції та інші супутні елементи, матеріально-технічне забезпечення та підтримки програми. Орієнтовна загальна вартість становить 104 мільйонів доларів. Другий контракт на суму майже 100 мільйонів доларів передбачає транспортні та логістичні послуги, тобто два контракти для ремонту гаубиць М777.
За великим рахунком, це невелика військова допомога з боку Сполучених Штатів Америки, але будь-які рішення Трампа допомагати Україні боронитися проти агресії Росії – це фактично сигнал Кремлю про те, що Трамп не збирається погоджуватися на всі вимоги Путіна. Принаймні так можна робити поки що висновки, але очікувати якихось проривних рішень, як на мене, то не варто. Ну, знову ж таки, дочекаємося сьогоднішнього вечора, Трамп може щось дуже серйозне сказати, але маю сумнів. Також Трамп вчора заявив про те, що віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс є найбільш ймовірним кандидатом на наступних виборах від республіканської партії. І каже, якщо чесно, найімовірніше він і є віце-президентом. Думаю, Марко також цілком може якось об'єднатися із Джей Ді. У нас взагалі багато неймовірних людей, деякі з них, до речі, зараз у цій залі. Тож говорити ще зарано, але він справді чудово справляється і на цьому етапі, мабуть, був би фаворитом. Фактично, Сполучені Штати Америки вже готуються до наступної президентської виборчої кампанії. Трамп вже робить паси в бік Джей Ді Венса. Його позиція може змінитися однозначно. Ніхто в цьому навіть не має жодного сумніву. Як на мене, більш вдалим би був би кандидат Марко Рубіо, але навряд чи він отримує таку прихильність від виборців в Америці, адже безапеляційним послідовником політики Дональда Трампа є саме Джей Ді Венс. Риторика, манера спілкування, дурнуваті заяви, часто не підкріплені фактажем – це те, що любить виборець Трампа. На Росії, друзі, є також новини, які, як на мене, можуть бути вам цікаві, і вони свідчать про те, що економіка російська все ж таки згасає. І коли Трамп про це говорить, і коли я вам про це говорю, і коли ви читаєте новини, то саме так. Але швидкість згасання російської економіки, звісно, нас не задовольняє. Втім, одна примітна деталь, ще одна точніше. У першій половині 2025 року кількість ліквідованих в Росії компаній істотно перевищила кількість зареєстрованих. Про це пише «Ізвєстія» з посиланням на дані Росстату. Якщо навіть Росстат це визнає, ну то ви розумієте, що ситуація там набагато критичніша. Хоча і в нас такі випадки є. Тобто кількість зареєстрованих, наприклад, ФОПів, вона менша, ніж кількість тих, які закрили свою підприємницьку діяльність, але час від часу ця статистика в нас змінюється. На Росії ж вона нині виглядає доволі динамічно і спрямована в один бік, донизу. За 6 місяців в Росії закрилося майже 141 тисяча юросіб, тоді як відкрилося лише близько 95 тисяч. Різниця в півтори рази. Це багато. Подібна перевага в бік закритих бізнесів фіксується вперше з 2022 року. Так повідомляє Росстат, і найбільше ліквідованих бізнесів припало на торгівлю, будівництво та обробну промисловість. Це галузі, які особливо чутливі до зростання витрат і зниження споживчого попиту. Споживчий попит на Росії суттєво падає. Грошей у росіян нема, але це ніяк не означає, що вони не будуть підтримувати політику Путіна.
Друзі, на цю хвилину всі новини. Слідкуйте за новинами оперативно в онлайні у мене в телеграм-каналі. Посилання на нього в описі під цим відео. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!